Йоу, народ, всім привіт! З вами знову Grand, і ми продовжуємо нашу рубрику «Бачу вперше». І сьогодні у нас на огляді повторчик від Алекса Уш. І що ми зразу відразу, зразу відразу, що ми можемо побачити, те, що Алекс Уш залишається сам. Ага, Біба вилетів, його союзник синій, знизу Нік Солов двадцять дев'ять і No Pain, No Heart під фіолетовим кольором. Тобто тут дві України по діагоналі, і плюс, що це у нас? Це у нас Алжир. Ого, цікаво, цікаво. Алекс робить гетьманів, тобто це буде чотириста чи що, але немає дипломатичного центру. Окей, просто робить гетьманів. Добре, ну тут, по ідеї, стандарт, але відразу почав робити він з казарм у нас легких піхотинців і плюс піку. Певно, що забився ліміт і перестав робити легких піхотинців, продовжив робити пікінерів. Українець, таке враження, що буде грати у нас у чотириста. Угу. Так, ранній дип, бачимо три е, козацькі хати, плюс е, стайня, з якої виходять вже січові козаки українські. І фіолетовий вже в нас якось попадався відео, я не пам'ятаю з ким, але вже він якось був. До речі, хороший середняк. Е, Нік Солов двадцять дев'ять, не знаю, що це за гравець. Ну, Алекс Уш, як назвати, хороший, сильний середняк, який грає часто в рейтингу, то вже три, чотири чи чотири аккаунта він загнав в топ сто. То, коротше, досвід є <laughs> хороший. Дивіться, що робить Алекс. Ловить легкого піхотинця. Міг би, в принципі, вбити вже його. Тим Сердюком. Не розумію, чому Сердюк не стріляє. Але ну окей. Зараз, в принципі, побачимо, що тут буде далі відбуватися. Залишається у нас всього сім хвилин миру. Можна трошки пришвидшити навіть повтор, щоб е, дивитися, що далі, бо я так розумію, вам всім завжди цікаві саме насичені катки. Ось знову запустив вже з трьох казарм легких піхотинців. Е, тобто доволі багато тут має їх бути, вісімсот мінімум, ще плюс чотириста. А як це відбувається? Дивіться, ще й зайняв шахти золоті, і то при тому всі чотири знайшов. Всі чотири шахти, ого, а це потужно. Закривається паркан у нас Алекс по всьому периметру, і це вірне рішення. Дивіться, дип доволі пізній. Ставиться четверта хата козацька, також доволі пізно. Продовжує робити гетьманів, і певно, що гетьмані, гетьмани будуть дуже добре так навалювати і різати все. Народ, а ви, поки дивитеся цей розвиток, можете приєднатися до збору на ремонт авто для З С У. Залишилось зовсім трішки, там всього лише дев'ять тисяч. Тому давайте приєднуйтесь, всі разом, кожна гривня важлива.
Зайняв, виходить, вже чотири шахти у нас фіолетовий. Точніше, четверто дозаймається, тут селяни два не зайшло. А тут зайшли всі, і, типу, цей один ще будує. А Алекс, йому, ну, по факту треба приймати. Приймати бій, тому що йому нема чим, чим рашити. Ну, тут сто відсотків вісімсот легпехів буде, двісті три РДП. Типу, білд виконаний не найгірше. От реально не найгірше. Я не знаю, що це за гравець, але, ну, в нього, типу, є все, щоб рашити. Не знаю, як він прокачає. До речі, він вже починає прокачувати нас легпехів, і йому вдасться, в принципі, думаю, зробити хоча б шість шість мінімум. Залишається всього лише одна хвилина миру. Алекс розставляє сердюків на плюс сім. Це вірне рішення. Ось як ми бачимо, всі сердюки тримають позицію. Всі коробки по тридцять шість. Стає так, типу, широко одною колоною. Я, мабуть, би став більше якимсь півкругом, щоб потім можна було розганяти і кайтити ту армію, яка на тебе йде. І дивіться, тут Фіол ще вирушає в бій. І що Фіол? Тут Фіолом, по ідеї, має бути чотириста. чотириста є, плюс сорок п'ять січки. Добре, що немає гетьманів. сто шістдесят сім сердюків не дуже багато, тому що четверта козацька хата не була запущена. Можливо, він це десь упустив цей момент, але дивіться, є швидкострільність. Непогано. Що ми бачимо тут? Тут у нас поки чотири два. Є гармати, вже п'ять гармат вийшло. Ну, на мою думку, якщо всіма, всіма військами просто піти в бій, то це не відбивається. Ну, як для Алекса можна буде це відбити? І дивіться, і вирушають. Вирушають обидва. І це трошки повернувся назад. Але дивіться, ні, по ліміту дві коробки по чотириста, можна сказати, шістсот сорок чотири сердюків без формації, сто гренок. Непоганий білд, як для якогось новачка, можливо, чи звичайного гравця в рейтинг. Доволі непогано. Ну, типу, видно, що Алекс тут домінує між двома гравцями, тобто він більш розуміє цю гру, частіше грає, можливо. І, але зараз робить помилку те, що в нього тут сорок вісім сердюків не задіяні, не задіяних. Їх також можна було поставити на плюс сім сюди. В принципі, Алекс зараз це буде робити, ставить коробку ще одну сто дев'яносто шість з, з рундаширів і ставить коробку три шість тут. І буде зараз приймати двох. А що у Алекса по прокачкам? Ми бачимо швидкострільність, сила пострілу вугільна за одинадцять тисяч і на цьому все. А у зеленого, у зеленого незрозуміло, по-, легпехи не прокачані, ліміт стоїть, але ліміт у півтори тисячі стоїть, щоб ви собі розуміли. І що ми бачимо тут? Береться сила пострілу золота за чотири, за чотири тисячі. Доволі непогано. Тут немає форми. Тут не дійшло. Ну, видно, що по розвитку все погано у Фіола. І зелений трошки не розуміє, як правильно вступати в бій, не робить формації, тому тут для Алекса <laughs> <gasps> Дивіться, ну це, це жесть, це м'ясорубка. Вони просто стоять і все перевалюють. Гетьманами зараз буде забігати і перерізати їх. Ну, все вірно робить, тому що це має все вмерти. Це гетьмани, це просто жесть. Рятувати треба коробку сердюків. Що будуть зараз робити гетьмани? А що роблять гетьмани? А вони все ріжуть. Вони просто ріжуть. Салат, салат, салат. Салат сердюків та рундаширів фіолетового. Ого, гарно відбився. Дуже-дуже легко відбився, я би так сказав би навіть. Цікаво. Зараз побачимо, що тут буде далі. Гетьмани топ-юніт, по факту. Ну, все вірно робить, йому треба душити хоча б когось з двох, тому що надалі буде важче. Але якщо він зробить фулкач, то йому там буде <laughs> взагалі без проблем, я думаю. Е, дивіться, є в нього тільки дві сили пострілу, залізна та вугільна, і все. І, ну, і плюс швидкострільність, звичайно. Але є ресурси для того, щоб взяти силу пострілу. Та є ресурси, щоб взяти все, окрім другої швидкострільності. Гетьмани просто, дивіться, як вони ріжуть. Завжди було цікаво дивитися, як вони це роблять. І не пропускаємо рейд від фіолетового. Він зараз буде забігати по ночі, не знаю, чи Алекс це побачить. Ну тут все дуже доволі легко продавлюється. Я думаю, зараз легко це все буде вбиватися. Біжить гетьманом в базу, все вірно, в принципі, робить, але не можна підірватися на шахти. Плюс нація. Захопив він націю, захоплює будиночки і пропускає рейд. Підірвав би, померло б половина січки, можливо. Ні, гетьмани просто ріжуть все. Ну тут без сили Алжир. І тим більше він не був вкачаний повністю, на жаль. Так, залишилось там всього на, на всього чотири чотири два. Ну тут селяни січку переб'ють. Ні. А що, а що по січці фіолетового? Можливо, вона прокачана? Вона прокачана. Трошки атака є невеличка, і це, цього вистачає, щоб перерізати селян. Палаша немає. Тут е, зелений повністю ліг, його повністю вбили, і ось відбився, відбився Алекс Бас, Алекс Уш, зміг зберегти свою базу від фіолетового і продовжує далі воювати з зеленим. В принципі, тут е, ця війна буде тривати недовго. Перерізає повністю фіолетового.
Доволі легко. Легко він бив зараз, кажу фіолетово, легко він бив зараз зелену. Ми можемо навіть перемотати, подивитися, на що він далі буде робити. І я думаю, що йому просто зараз варто взяти фулкач і йти воювати. І ресурси, повторююсь, для нього є. Для фулкача в нього є всі ресурси. Є друга нація, запускаються зараз е, казарми. Але чому боїться у нас Алекс? Чому він боїться? Тому що у нього куча війська, він міг би вбивати просто фіолетового, а так він затягує час і дає фіолетовому більше часу для того, щоб відбити базу свого союзника і просто вбити Алекса. І я думаю, ну, на місці фіолетового я би просто ішов би і давив би. І він кучкується і це і робить. Ну, Алекс хоче знищити повністю базу. Не знаю, затягнув час, затягнув час, на мою думку. Гармати видалив, молодець. Дав картеч невеличку. І гармати треба видалити знову ж таки. Тут будиночки, в принципі, погоріли всі. М-м, зараз Алексу просто можна, знову ж таки кажу, іти, не боятися, в бій. Я думаю, все буде доволі легко. Є ліміт, треба будувати будиночок, Алекс це і продовжує робити. Ну, дивіться. Алекс відіграв дуже гарно, прийняв на базі двох, відбив, вбив зеленого, все шикарно. Але оця армія, що в нього стояла довго на базі, якою він міг би скористатися, добити фіолетового, те, що він не зробив, це трошки погано, якщо чесно. Тому що зараз гра по факту має затягнутися, а могла б не затягуватися. Ну, зараз побачимо. І, і це плюс шанс для зеленого просто зараз відновитися. Це не є добре. Дивіться, є гармати, які їдуть. Це гармати Алікса. Він перехопив їх чи що? Вони просто були сховані. Є ліміт, знову ж таки. Він не будує будиночки за Алжир. Можна поставити ще один міський центр. Ага, в нього, в нього просто кузня втратив і через це перестало виходити військо. Так, заклав ще будиночки. Але чому не зложать будиночки за Алжир? Вони зараз по факту будуть дешевші, ніж українські, тому що, дивіться, українські вже коштують двісті сімдесят п'ять дерева, а це так непогано б'є по ресурсу.
Єдиний плюс те, що вони не коштують. Ну, камінь, камінь не потрібен для цього. Навіть дивіться, зараз по ліміту тисяча чотириста у Алікса і п'ятсот, шістсот у зеленого, і тисяча сто у Фіола. Тобто ліміт по факту майже однаковий. Але у Алікса, ну, ситуація була набагато краще. Зараз побачимо, що з цього буде і як прокачані війська у зеленого, а в нього вони вже прокачані шість чотири. А тут все, окрім сили пострілу вугільної, сили пострілу золотої за сім тисяч і другої швидкострільності. Аліксу просто треба взяти і вийти і вбити оцю зграйку нещасних селянчуків. Кажу селянчуків. Нещасного війська, яке тут зупинилося на базі у зеленого. Будує ардепо. Перше ардепо за Алжир. Можна зробити якісь обміни та побудувати ще ардепо. Все ресурси дозволяють. Ось ще вставити два ардепо. І ще можна поставити навіть українське ардепо. В принципі, воно там дороге ще тільки за камінь. І буде доволі багато гармат відразу. Тут ще зелений підводить своє військо. Ну, Аліксу придеться так дуже насичено відбиватися. Що він зараз має? Він має стайню за Алжир, має три кази за Алжир, робить пікінері, має три ардепо і має всього лише чотири козацькі хати. Можна було поставити вже п'яту козацьку хату, в принципі, кинути людей ще в дерево, тому що зараз на їжі доволі багато і непрацюючих селян аж сотня. сорок дев'ять українських, які були ефективні або на тому ж дереві, або на їжі, і п'ятдесят селян саме у нас алжирських, яких можна було закинути, не знаю, в камінь, прокачати, тому що ресурси дозволяють це зробити. Що ми бачимо, тут тільки два два, швидкість виходу і е, здешевлення тільки по одному разу проклікано. Тут можна прокачувати сім сім, брати шість шість, потім брати сім сім. Тут доволі добре прокачано, можна було робити також фул вже атаку. Ну і тут фул кач є. Це добре, і Алекс починає виходити, все вірно він робить. Докачувати треба легпехів, це він також робить. І, на мою, певно, що так і... Але, можливо, вже навіть і докачав зелений у нас також легпехів. Зараз побачимо, так, має сім п'ять. Непогано. І Алекс перейшов у січку українську, а вона буде різати також дуже файно. І плюс гетьмани, які жруть золото. Дивіться, мінус п'ятдесят один на золоті. Це багато. Але сто дев'ять гетьманів. сто дев'ять гетьманів. Ви уявляєте, що це зараз буде? Це буде просто м'ясорубка. Чомусь боїться. А чому він боїться? Тому що йде зелений, так зеленого там нічого немає.
Ну, ця катка вже показує те, що певно, що буде таке стоялово відбиття на базі у Алекса. Якщо, звичайно, Фіол буде допомагати своєму союзнику, тому що я бачу, поки що агресивно грає тільки зелений. Фіолетовий відбив базу свого союзника, але стоїть просто на місці, таке враження, що вилетів чи що. Плюс качаються шахти на нейтралі, Алекс цього не бачить, тому що немає кулі. Куля доволі дорога за Україну, але можна було вже, в принципі, її взяти навіть дванадцять сімсот п'ятдесят. Плюс не побачив, що він взяв ні вагонетку, ні возика, ні кірку. А можна було це також брати, тут склад їх недобудований. Ну, я розумію, що помилок зараз багато через те, що не звертає увагу, а звертає увагу більш на процес самої гри. Формації можна було вже розвести і побудувати стінку за Алжир ось тут. Було б також, я думаю, ідеально. Ламати треба паркан і просто виходити вбивати. Це все легко вбивається. Відправляє спочатку легпехів, але стоїть вся інша армія. Тут, я думаю, одні легпехи і гетьмани справилися. Він це і робить. Він зараз буде запускати гетьманів, які будуть це все різати. Головне не зловитися на картечі. Слідкуємо за гетьманами, їх зараз сто двадцять один. Дуже кучно йде і ще прямо на гармати. Ну, ясно, що вони все зріжуть. сто тринадцять. Мінус дев'ять гетьманів всього лише. Ого. Гетьмани перерізали просто все. Просто дуже-дуже легко. Зараз побачимо, як буде відбуватися тут. І, в принципі, все вірно він зробив. Грамотно відбив зеленого, майже без втрат. Гетьмани зберіг всіх. Тут треба нажимати контрол-А і йти просто. Тільки не кажіть, що він буде. Так, формацію видали, все стає широко, і треба йти воювати. Січку і гетьманів треба контролювати з цієї частини. Тобто, дивіться, зараз буде в бій іти зі всіх трьох частин. М-м-м. Нажимаю контрол-А, але тримай гетьманів, січку тримай. Молодець. Гетьманів назад, назад не зливай. Хорош. Зараз буде приймати, звісно, залпи гармат, але думаю, це сильно не повпливає. Все, пішов, пішов. Пішов бій ось тут. Ну тут ясно, що Алекс перемагає, тут доволі все легко. Забігання січки у сердюків. Без атаки йде у нас фіолетовий, і це все перерізається. Це чудово. Побачимо, чи є палаш. Палаша не було за Україну. Ого, уявляєте, як сильно гетьмани там нарізали, і січка так нарізала навіть без палаша. Уявіть, що було б, коли він би його прокачав. І плюс немає м- підкови. Це також, типу, такий мінус. Всього чотири козацькі хати так і є. Непрокачаний захист для легких, легких піхотинців, а це можна було зробити. <clears throat> Тут пішла піка нарізати, дивіться. А піку навіть прокачав у нас Алекс. Так, дивіться, сім, сім шість піка турецька.
І вона так добре буде зараз е, розбивати це все. Дивіться, що тут робиться. <laughs> Немає золота, до речі. О. Можливо, якийсь невеликий розсинхрон, але фіолетовий наш, в нас нажав повністю контрол-А. І йде зараз бій. Тут через невеликий розсинхрон йде така незрозуміла битва. Ця піка перерізає фіолетово. Тут ясно, що Алекс без проблем відбився, вбив спокійно фіола, який заходив тут зверху. Можна ще вибити ось цих гетьманів і січових, які тут залишилися. Алекс, можливо, цього не бачить. Плюс забігання з трьох січових, які можуть наробити також шуму. І це мінус золота. Мінус ардепо. Два ардепо. Ні, одне. Одне ардепо. Ні, навіть ардепо не забрав. Цікаво. Тут же вибігли легкі сипахи і зараз будуть, тут кажу, легкі, легкі сипахи, мамлюки. І цю січку, в принципі, переб'ють. Це від... вбив всіх трьох засланих козачків, які прибігли йому на базу. І все вірно робить, зараз просто виходить і треба... Ну, тут можна навіть нажимати спокійно контрол-А. Я думаю, Алекс зможе це законтролити і вбити повністю ці дві армії, дві бази. Дві бази в одній. Е, повів назад своїх селянів, фіолетовий, яких відправив на контрол-А в базу до Алекса. Плюс тут забігання фіолетового, такий рейд. Рейд, який не може нічого захопити. Це цікаво, можливо, це розсинхрон якийсь, і воно йде не в цьому місті. Ну, це буває, це забагована гра Козаки три. Це нормально. Ну тут спокійно, головне не зливитися на картечі. А він зливився на ній, походу. Дивіться, о. Ну це боляче, це неприємно. Заливати мінус п'ятдесят сердюків за один раз. Це реально неприємно. На те можна звертати уваги, це реально розсинхрон. Треба ставати тут же широко і натискати контрол-А просто. Має у нас Алекс двадцять чотири гарматки. Його гармати ще десь доїжджають, і плюс захоплені тут п'ять чи чотири було. Ні, ну гетьмани топ. Реально гетьмани топ. Це Алекс заходить з двох сторін. Стає зараз півмісяцем, я думаю, буде розстрілювати.
Ой, а це небезпечно. А таким відбивається. Нам Гуцул показав, що таким відбивається і гра виграється. Але тут є гетьмани. Тут є гетьмани, які все переріжуть. Але таку кількість селян не переріжуть. Це картеч, все на картечі померло. Уф, дивіться, і тут померло. І тут померло. Це вже сердюки топ, які просто все перебивають. Ну тут вже доволі легко зараз Алекс має вибивати цю гру. Алекс, нажимай, натискай контрол А. Мінус ще одна вугільна. <laughs> Постійний рейд, а це класно, ну, типу, це реально класно, що зелений намагається постійно рейдити. Алекс тут без проблем вже буде зараз добивати. Дивіться, яка кількість сердюків. чотириста п'ятдесят один сердюк. Це ще не дивлячись на те, скільки він ще втратив. Саме шкода те, що він втратив так гетьманів на картежі, на селянах він злив їх. Треба було далі кайтити. Ну, нічого, все одно гетьмани наробили тут шуму, і завдяки ними і Алекс провів цю гарну гру і доволі легко її завершив. Здається, у нас фіолетовий, і тут не залишається шансів для зеленого. Я думаю, зелений також зараз здасться. <clears throat> Дуже багато гармат, дивіться, тридцять одна гармата. Класно. Така от у нас чудова, прикольна, цікава катка виходить від Алекса. Алекс, дякую за повтор. Дійшла й до тебе черга, щоб записати це відео. Мені сподобалась така прикольна катка, динамічна, я б сказав би. Тому, народ, дякую за перегляд. Хто ще не підписаний і бачить це вперше, підписуйтесь на канал. Всім завжди радий. Всіх читаю, чекаю в коментарях. Підтримуйте збір для зе ес у. Дякую за увагу. Всім хай щастить!